Майя, Майя, прокидайся! Майя, подружко, збирайся!
Вілі, я ще трішки полежу, бо чекаю я весну.
Та вже ж надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна.
Щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати.
Треба всім усім спочатку починати день з зарядки.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вілі, я роблю зарядку, так?
Ні, Майя, треба робити зарядку ось як.
Вілі, так зарядку не роблять.
А хто ж нам підскаже? Хто нам покаже?
Добрий день, діти! Добрий день, бджілки! Не хвилюйтеся, ми допоможемо та навчимо вас робити зарядку. Мерщій летіть до гаю.
Вілі, полетіли у гайок, там багато квіточок.
Вранці всі прокидаються, зарядку роблять та посміхаються.
Полетіли, Вілі.
Летимо, яка краса навколо!
Як багато квітів.
Покрокували на зарядку. Ніжки піднімаємо високо, спинку тримаємо рівно. Ось так, малята. Молодці! Погляньте, ми зустріли ведмедика. Ну, ми покажемо, як ходить ведмедик. Ручки в сторони і перевалюємося з ніжки на ніжку. Ось так, малята. Молодці! Знову покрокували, піднімаємо ніжку високо, спинку тримаємо рівно. Ось так. Ось ми зустріли лисичку. Підемо, як лисичка, ручки на пояс. І на носочках ідемо, спинку тримаємо рівненько. І пішли, молодці, ось так. Знову крокуємо високо, ніжки піднімаємо високо, спинку тримаємо рівно. Молодці! От зустріли мишенят. Малята побігли швиденько-швиденько, як мишенята. Молодці, ручки підігнули і побігли швиденько. Знову крокуємо. Ніжки піднімаємо високо, спинка рівна. Ось так, молодці. Ну що, малята, заморились трішки? Тож нумо відновимо своє дихання. Піднімаємо ручки вгору, подивились на пальчики, стали на носочки, зробили вдих і видихнули. І ще раз піднімаємо ручки вгору, вдихнули і видихнули. І ще раз.
Молодці, малята! Комплекс загальнорозвиваючих вправ півник. Отож, перша вправа. Шукаємо півника. Ніжки на вузькій доріжці, руки на пояс і повертаємо голівку. В одну сторону шукаємо півника, в іншу сторону. Ще раз. В одну сторону немає півника, в іншу сторону також немає. Ще пошукаємо. В одну сторону є півник, і в іншу сторону також є півник. Молодці, малята! Наступна вправа півник п'є водичку. Ніжки на широкій доріжці, ручки за спинкою. Нахиляємося, п'ємо водичку. Нахилилися, попили водичку. Піднялися. Ще раз. Нахилилися, попили водичку. Піднялись. Молодці. І ще раз. Нахилилися, попив півник водичку. Піднялися. Наступна вправа. Півник клює зернятка. Ніжки на вузькій доріжці. Присіли, постукали по підлозі пальчиками, поклювали зернятка. Піднялись. І ще раз. Присіли, постукали по підлозі пальчиками, піднялись. І ще раз поклює півник зернятка. Присіли, постукали пальчиками по землі. Молодці, малята! Наступна вправа. Півник іде гуляти. Ручки ставимо на пояс і, високо піднімаючи ніжки, крокуємо. Спинку тримаємо рівно. Ось так. Молодці, малята! А зараз ми зробимо вправи на відновлення дихання. Ручки піднімаємо вгору, стаємо на носочки, дивимося на пальчики, вдихаємо і видихаємо. І ще раз. І ще раз. Молодці, малята!
Яка чудова зарядка! Дякуємо!
Шановні батьки, привчайте своїх малят робити ранкову гімнастику кожного дня та робіть її разом з ними. І будьте здорові! А ми залюбки переглянемо відео вашої ранкової гімнастики. До побачення!